Роботу.
Спасибо. Мені якраз тільки що хлопці прислали відео подяки, що я десять тисяч їм закинув. Відеозвіт прислали прямо зі стрільби там. І в них зараз гаряча точка.
Угу.
О.
Розумію, бо у мене в самого близькі, мої куми, друзі, всі на фронті. Я прекрасно це розумію.
А ви давно в Ірландії живете вже?
<clears throat> Я перший раз виїхав у дві тисячі дев'ятнадцятому, потім почалась, почався ковід, я дружині робив візу, не вийшло. Я повернувся назад і виїхав десь півроку майже до війни, тільки перед початком. І почав я робити документи, це все. І мав повертатись буквально три дні до війни. Я по, ну, квитки поміняв, мав раніше, але не встиг.
А.
І довелось її евакуювати. Я дружину забрав, і... бо я сам з Херсонщини, але проживав в Тернопільщині. Дружина, вона тернополянка у мене. А я сам родом з окупованих земель на кордоні від Криму. Можливо, знаєте, там Каланчак.
Да, знаю. Я якраз учора відео там зробив, я побачив, як е, люди зустрічали е, нашого солдата в Херсоні. Так я росіянам зробив відео, кажу, можете тільки заглотнути хер, а остальне все наше.
Ну, ви правильно сказали. Правильно сказали. Тому я знаю, у мене мої близькі друзі, побратими там служать. Ну, закуп... Я не буду говорити імена, тому що, розумієте, там зараз
Ні, ну понятно, да, да.
людям не, не так просто, як показують по телемарафону.
Ну, ну ви перший, е, хто мені з Ірландії дзвонить. Норвегія, Франція, Італія, Германія, Іспанія, Португалія, Англія, це да.
Я зараз вам просто ситуацію тут обрисую, як воно насправді є, ну, щоб ви розуміли. Ми в перші дні, просто у мене багато знайомих, я сам мотав палети, бо люди купували автобуси, відправляли гуманітарку, прям палетами, щоб ви розуміли, за свої кошти, буси, спринти, кидали бізнеси, все, купляли це все, везли прям туди, і це все йшло, я не знаю, куди це йшло, але це йшло фурами, ви розумієте, це йшло через баржі, це десятки фур, і це йшло на протязі дуже великого часу.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Я, я просто... Я коли почав зв'язуватись, у мене знайомий, він нейрохірург, він зараз уже в відставці, але раніше він проводив операції в Маріку, в Маріуполі. До повномасштабного вторгнення, декілька років він там проводив операції. І йому треба була допомога, ну, треба були медикаменти, зв'язатись і по Запорожжю, ну, по самим-самим цим напрямкам, ще на початку вторгнення надавати цю допомогу по спискам. Він відправив мені списки, я зв'язався, у нас тоді організація, тут Паляниця, можливо, чули таке тут.
Чув, да, чув таку.
Ну, це дуже знайомий чоловік, це він власник там однієї сітки там ресторанів, моя мати там працює. І я взяв його номер і зв'язатись з ним, щоб надати ці ж медикаменти.
Мгм.
Він каже, я працюю там на Львів, от передаю це все, що там вони роблять, це фурами, і на Львів там це все їде. Каже, я вам не можу допомогти, каже, зв'яжіться з нею, я дав номер, контакти також своєму цьому лікарю знайомому. Він сказав, ну це гіблий номер, там Ну, ви розумієте, про що я. Там, бо йому треба було сразу, щоб пішло туди. Вони там розподіляють, і куди то все йде, там невідомо. З ним там навіть ніхто не захотів нічого там говорити.
Чорна дира, да, потому що мені люди з Ньюкасл ан де Лайма, оце з Англії, коли пересилали тридцять п'ять тонн фуру, причому там одяг новейший був, там продукти отборніші були куплені, там люди такого понабивали всю фуру.
Чорна дира. Угу.
І е, уже, як на мене, вони передали, ми все це розгрузили.
Так, так.
Е, ми, <clears throat> коли фуру розгрузили, нам ніде було пройти в університеті, там, де, ну, казалось би, хол огромний.
Угу.
Ми просто з цих ящиків построїли собі лабіринти. І коли я видавав, людям роздавав на деокупованій території, роздавав сім'ям, новою почтою відправляв. Я ж все звітував, ось дивіться, кажу, от Ньюкасл ан де Лайм, от діткам пішло, от воєнне пішло, от е, пішла машина за чотирнадцять тисяч гривень, я нанімав машину, забивав ящиками, відправляв в Іванково, відправляв у Глухов, відправляв у Конотоп, відправляв у Ніколаїв, відправляв під Херсон, відправляв у Харків.
Угу.
І вони мені пишуть, що, каже, ми це бачимо, наконец-то, все, що ми передавали, навіть там пара взуття дитячого була, дедушка приніс, каже, нове. Е, і вони побачили в руках малиші оці з Бучі, що я ними опікуюся.
Угу.
Та він там розплакався, каже, це сімнадцята фура, наконец-то я побачив хоч щось своє в звіті в Фейсбуці.
З цієї фури, так.
Да, шістнадцять фур в нікуди. От нам нельзя звітувати. Я кажу, ну як це нельзя звітувати? Що тут таке, це що? А умниця військова, що вони, кажу, хренью займаються. Все ото, як, все, що в Львовському направленні, Волинському, це ж губернатор, цей мудак Погуляйко, за якого у мене зараз кримінальна справа С Б У мені шиє, за образу губернатора. Все, що уходило в ті края, то уходило в чорну диру, тому що у них свої аптеки, свої супермаркети, свої гіпермаркети, і воно все там продавалося, і своя мусарня там, свої прокурори там, ну, то есть там навіть якщо ти застанеш це десь на полці, куди ти підеш?
Я вас прекрасно розумію. Прекрасно розумію, так.
Кому ти пожалуєшся? Мусарні? Так мусарня сама ж і пизде, он же ж тернопільський же сказав поліцейський, не мусар, не мусор, а поліцейський, що крали.
Та я знаю, я знаю, я з хлопцем з того відділення, якого перед тим звільнили. Я вчився, у мене мій, ну, кум, він з паралельної групи. Ну, тобто вчився з тим хлопцем, не з тим, що звільнили, а з другим, там, я, я фамілію його, як же ж його, а, я вам може пізніше, якщо вам потрібно, то скажу, забув.
Mm. Я, я кажу, Бог даже казав десятину давайте, ну якщо ви вже крадете, то й Притула саме, ну, ну сотні мільйонів, сотні мільйонів, це ж не я.
Та вони всі крадуть, так, так, це, це я в курсі. Просто от такого масштабу я не бачив, бо я не розумів, того ж, ну, у нас не було даних. Хлопці.
Якщо тобі треба, то тільки нам і точечно. Я почав працювати, там тепловізор там вислали там моєму близькому. Окей, е, от недавно була ситуація. По ним прильот, вони сидять в льошки там в хаті, це, ну, я не буду казати, там, ну, напрямок, хай буде харківський.
Да, да, да.
От, вони лежать в льошки, по ним там гатять приходи. Каже, і розгатили ту хату, вони єлі звідти вибралися. Уявіть, їм прийшов начальник, сказав, а де той тепловізор, де він? Ідіть, розбива, розбирайте. Я кажу, як це, блядь, він вас послав на туди назад, кажу, розбирати ті завали. А якщо б там би дрон літав, по вас іще прилетіло. Каже, їм насрать, просто насрать. І каже, дякую, що ти вислав, що, що зібрались, ми всі разом скинулись, там хто що міг, і купили, там жінка зібрала та відправила то все діло на... Йому, каже, тепер якщо ми його втратимо, то хоча б, ну, це не буде чиєсь життя, нам не треба буде перед кимось нести відповідальність, розумієте? Тільки так, точково. Я бачу, що я вийшов на вас, я хочу якось з вами співпрацювати, почати тут працювати, бо ті, ті організації, які тут є, вони більше для асиміляції наших людей, які приїхали, тут уже сімдесят тисяч українців, розумієте?
Угу.
Тут і видають пособія по вісімсот євро. Тут я вам так поясню коротко, якщо у вас є час.
Да, да, да.
Тут якщо ти приїжджаєш, от мами там з дітками, то їх поселяють, їм дається готель, дуже якісний, гарний готель, трьохразове харчування, все. Е, е, значить, їх поселяють, зразу дають пособія, дають документи. Тобто, щоб ви розуміли, я в Ірландію жін, жінці не міг півтора року зробити візу. Щоб ви розуміли, це, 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 це як в Америку, а то й тяжче попасти. Вони дали, як можна сказати, вид на жительство, оцей документи, ти маєш право йти на роботу, працювати, ну тобто всі соціальні виплати отримуєш, дітські, безкоштовне навчання в школах, уявіть, повністю всі соцпрограми. І вісімсот євро це, ну, пособія виплачують кожному, кожній людині на місяць.
Мені, мені <clears throat> із семи стран, із семи стран мені пропонують хоч зараз виїхати з України. Мене готові прийняти, мені готові купити квартиру, дати роботу, дати забезпечення, е, повністю соціальний пакет, страховку, все зробити.
Так.
Це сім стран, які мені про- запропонували. Ну, я сказав, що я не вже год я тут е, бадаюся, як на мене будуть дивитися люди, які, ну, е, є ж люди, які в мене вірять, мені вірять, пацани мені вірять, в мене вірять.
Так, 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 так.
Я не маю вже ніякого морального права залишати цю країну. Да і що я буду і залишати? Хай вони тікають з цієї страни. Е, русських вигнали і цих гандонів виганемо.
Ви праві. Ви праві. Я от я сам хотів повертатись зараз. Мені я просив своїх знайомих, мені всі мої хлопці з фронту, ну вони кажуть, кажуть, а що ти, ну як ти, ти, ти звідти можеш, ти допомагаєш, щось робиш. Каже, що ти тут будеш? Ти тут з нами, ну, будеш лежати тут в окопі чи що? Я кажу, ну а що, а, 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 а що? Ну я вважаю мій патріотичний борг. Я ж не знав, що там відбувається. Я не знав, що, ну розумієте, що, що там насправді робиться.
Я кажу, так, я, я готовий, я забезпечив свою жінку, дружину. І скільки таких чоловіків також готових. Я знаю, скільки людей поїхало і вже не повернуться туди, розумієте? Їх просто, як, як би то так сказати, морально натягнули, я не знаю, щоб не матюкатися, просто людей кинули на довіру, їхні сім'ї, їхніх дітей, які залишились без батьків, без забезпечення, без нічого.
Да.
Це жах, це просто жах.
Так, а ну, ці напередку, а ми отут е, волонтери, це дожитися треба, год е, волонтерили, <clears throat> щоб зараз спасати свою жизнь, е, Денис утік з України.
Це...
Не то, що утік, не, ні, ніколи Денис нікуди не тікав, но в даній ситуації каже, подожди, <clears throat> а що завтра мене жде? Зріння вони мені украли, бізнес вони мені украли, гроші, гроші украли, алкоголь весь украли, тому що на сто тисяч гривень, каже, алкоголя я там тільки відкрив кафешку, тільки хотів якісь, каже, долги позакривати за год волонтерства.
Ну, я розумію, це прекрасно зрозуміло.
Да нахер вони мені, каже, надо тут жити в цій страні, каже. Е, я, да, він каже, я, я вернусь, коли пацани вернуться.
Це його право. Це то, що там в когось якісь інші моральні норми, вибачте, що перебив.
Я вернусь обов'язково в Україну, каже, коли вернуться пацани.
Так, так, так.
Я, каже, блядь, тоді зайду з ноги до голосіївських мусоров, і до прокурорів, до СБУшників, які нас шманали, били і е, бризгали в очі этот.
Так.
Я ж, каже, нічого не забуду. А зараз він там, за кордоном, і ми повністю будемо передавати усім дипломатам, уже він їздить по посольствам.
От на рахунок цього я хотів от вам е, запропонувати співпрацю. У мене тут от з'явилась, у мене дружина, вона працює, і тут дівчатка, тут віледж сусіднє, бо я живу в Дубліні просто. І на сусідньому селі, тут, ну як віледж у них такі посілки, і там наші дівчатка поселились, вони самі з Харкова.
Угу.
От, і вони е, теж там е, допомагали там малоімущим, таке, знаєте, я, я, я не буду зараз розказувати інформацію, тому що я хочу взяти в них інтерв'ю.
Угу.
Я хотів зв'язатися з вами, щоб ви, може, надали мені, і ви більш правово підковані, консультацію, як це правильно зробити. Я хотів зняти в них інтерв'ю, вона говорить, що там, коли вони приїжджали, допомагали, там видавались соціальні квартири, тобто треба було поселяти людей і так далі, на місці в Харкові. І там люди, ці місцеві, там влада, вони приїжджали і просто кидали людей, дурили їх, ніде не поселяли, забирали собі це житло і так далі. І я хочу просто, от вона їх має зустрітись на днях, зустрітися з ними і взяти в них інтерв'ю, записати всі ці дані. Вона сказала, я готова дати і документи, і все повністю засвідчити.
Учора мені дзвонила людина з Харкова, і вона розказує, що там же ж є в Харкові такий а-ля волонтер Коля Маслов.
Угу.
Я думав спочатку, що він дійсно нормальний, адекватний волонтер. Ну коли воно почало гнати на мене, що я колаборант, що я сотрудничаю з Росією, з Соловйовим, я говорю, ти що ти куриш? Потім дивлюся, він виставляє з Ессена города Германії мої шапки і шарфи красненькі на моє ім'я прийшли, а я передав харківській волонтерші.
Угу.
Вона казалась його подільницею, аферісткою. І вони виставляють фоточки, от ми тут шапочки роздаємо, а потім люди, я ж підняв кіпіш, кажу, а какого це хера е, мої колаборантські шапки і шарфи е, ти роздаєш? Як вони тобі взагалі попали? Потім люди почали знаходити ці шапки на е, O L X, а вони ж ідентифіцируються, тому що там е, эти бірки ж. Я ж сразу побачив, у мене шапки ж вдома ці лежать, я ж по біркам на O L X побачив. Я підняв кіпіш. А, і він, оказується, він не допомагає всім там харківчанам.
Угу.
Він конкретно займається тим, чим занім...
Передвиборча кампанія.
Да, чим займаються тернопільські депутати.
Угу.
Вони підкармлюють исключительно тих, у кого прописка.
О, ви знаєте, як я з цими тварями тернопільськими боровся? Я раніше був дуже соціальним, ну, активістом, можна так просто сказати, дуже активною людиною.
Ну, він на мера Харкова це зараз працює, і бабушки кажуть, ми нічого не получаємо.
Угу.
Якщо в нас немає е, харківської прописки, а іногородні, все, ми не маємо права.
Угу.
Тільки Харків, тільки прописка Харків, тому що мер потім його буде возити за руку.
Угу. Електорат.
Тобто, ну, це алчності нема просто предела.
Зрозуміло.
Мало того, що вони відмивають цю волонтерку і бабки, так вони просто, от, ну, що вони там роздають?
Це треба все документувати. Все треба документувати і законно.
Да, крупу мішками роздають із стратегічного запасу і підкармлюють своїх е, виборців. Так само в районах, бабушка ця каже, да, в районах нам дають гумпомощь, по прописці все чітко, тому що районники в депутати теж собираються.
Угу.
Все, каже, ну там нема такого, як у мене, да?
Угу.
Я не требую ні бумаг, ні прописок, ні документів, підтвердження, що ти з воєнної частини чи ні. Воєнний, воєнний, попросив, звернувся, я віддав. Все, перекинув десять тисяч, хлопці, мені раз відео.
Угу.
Олексій, ми ось- ось їдемо зараз на цій машині, відремонтували, ми вам огромне спасибо. Все, мені приємно. Тут же ж е, хлопці кажуть, до Притули достукатися, це просто нереально. Там надо тисяч.
Оце ви, ви мене шокували, я не знав. Я просто на вас вийшов, і можна я вставлю дві копійки трошки. Я на вас вийшов, вас обливали лайном всі тільки можна.
Мгм.
Я там і якісь вроді ліберальні десь з Америки, хто тільки не дивився, всі там кричать: "Лайно, зайди, подивися". Думаю, та зайшов, подивився, людина допомагає, відправляє. Ну, як це? Що це? А де ваші докази? Що ви там робите? Ви всі гавкаєте, чмавкаєте. Де робота ваша, я не бачу. Всі погані, ну всі, всі галімі. А що ви робите, люди добрі? Я бачу, людина старається, щось робить. Ну, я так не...
Ні, якщо система чоловіка обливає грязю, значить, уже треба придивитися до цієї людини. Це ж елементарно просто, Ватсон. Подивіться ж, ну, рос- російське телебачення.
Звичайно, да.
Як тільки хтось неугодний, все, от Алка неугодна, вони все, вона іноагент, е, Галкін іноагент, всі вони херові, вони гроші получають, вони...
Угу. Угу.
Это, та же система в Україні. Если ты только против власти, против системы, я уже висю сейчас на сайті «Рух чесно». Який же ж він чесно? І там моє фото, і написано «Здай колаборанта». Так прийдіть, здайте мене, в чому проблема? Тільки щось С Б У мені кримінальну справу влупило не по державній зраді, не по співпраці з Соловйовим, а за образу військового прикордонника, з яких це херов губернатор-мародьор був військовим волон... этим, прикордонником. Якщо він е, був е, губернатором-мародьором, він не міг здохне, цей погуляйко грьобаний. Так вони за цю образу мені вліпили кримінальну статтю.
Угу.
А я їм кажу, так а де ж держзрада? Ви ж розганяєте. Кажу, ваші ж, кажу, шестерки, сайти, помойки розганяють, що ви мені вліпили державну зраду. Этот. А вони кажуть, ні, ми вас в держ- державній зраді не підозрюємо. То не наші сайти. Серйозно говорю. А фотографії, кажу, з мого телефона, які зараз у вас лежать в архіві, лі, е, е, этот, гуляють по телеграм-каналам ваших шестерок, кажу. Як вони туди попадають, кажу.
Якщо ці фотографії тільки в одному місці лежать, в телефоні в архіві, телефон у вас в архіві, як з цього телефона фотографії попадають у телеграм-канали?
Значить, у них є доступ. Так. Це все незаконно, вони роблять, вони порушують всі закони, всі норми, всі статути і, і не дивляться на людей взагалі. Ну, я, я не розумію, це якась людожерська машина така.
Ну не Бойка ж сажать. Я їм в лицо кажу, в С Б У сижу, кажу, а ви що, Бойка вже посадили? Льовочкіна, який сейчас, Льовочкін, який відповідальний за розстріл Небесної Сотні, який правою рукою був Януковича, зв'язним був з Кремлем, сейчас в составі Комітету Верховної Ради України з питань оборони і розвідки. А чого сразу туди Путіна не поставить, щоб не мелочиться?
Так, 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 я знаю.
А ви Оскера тягаєте, Оскера тягаєте, та ще полковників підключаєте, щоб вони моніторили соцсеті мої.
А це... А, а, а цей... А, а це я, як же ж я забув його прізвище, ой божечки, це, це що йому ще, ще по морді його там в мусорник засовували, як же ж Шуфрич, о, тварина ця, так, та це взагалі позор.
Шуфрич. Шуфрич. Шуфрич.
Він ще й там орган очолює, ну це, ну, ну люди добрі, ну що це?
Так, так не, не просто орган, він очолює Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова. І, і мені Зеленський буде розказувати, що він ліквідував прокремльовські партії.
Це жесть просто. Я...
Ну, опозиційну платформу «За життя» ти ліквідував. Так тепер вона називається Опозиційна платформа «За життя та мир». Ну, просто, просто всі лохи. От він один тільки умний, а всі лохи.
Так.
І що саме інтересно, у нас реально є ще часть лохов народа, які е, вірять йому, які розказують, що якщо б він би е, утік би, була б жопа в страні, да може б скоріше війна б закончилася. Тому що ми не втекли.
Ви знаєте, скільки я цих діалогів проводив і людей знайомих просто навертав, це, це діалоги, кожен день я просто строчив цілі есе, от Viber, кому що. І люди, ну, прокидаються, прокидаються, проки... по одному, але цей один, у нього є троє знайомих, з цих трьох уже більше.
Ні, вже люди зараз дуже злі.
Так, так.
Зараз дуже воєнні злі і дуже люди злі. Просто на мене трошки обурилися люди, що я там по двадцять четвертому числу стопорнув, хоча я не маю туди ніякого відношення, але на мене вийшли організатори, вони дійсно хотіли просто привлечь внимание по обміну полонених.
О, так.
І там почалося двадцять четверте число, це воєнні, це качать, будуть пора зносити Верховну Раду. Які воєнні? Воєнні напередку. Не називайте Петю, Юлю і е, придурків всіх цих е, з флагами воєнними. Воєнні напередку. Никакой сейчас акції протесту не може бути речі.
Послухайте, а що, а що ніхто не скаже? Я вам скажу от, от, от таку інформацію. У мене дід, він так казав, коли Зеленський приїхав, то моє місто, його перекрили, дід, він, він їхав молочко там продати на базар, знаєте, таке. Ну як, людина ж, треба ж за щось жити. О, каже, я не можу попасти, бо перекрили все місто, там якісь, якісь козли пригають, каже, посеред цього маски шоу устроїли, побігали з автоматом, цей подивився, сказав, все буде добре, і поїхав. Я пам'ятаю, як я пару років додому назад до того їхав на море, та там танки стояли, бойові катера, ну щось робили, щось було.
І тут мій дід просинається, вся моя просинається, тут гепає, вікна вилітають, бо там же сразу кордон, сразу Крим і кордон там пару кілометрів, може п'ятнадцять-двадцять до того кордону, розумієте?
Мгм.
І все, проснулись уже в Рефії, розумієте? То як так? Хлопців попалили наших, хто відступав, поперебивали, хто дав ті накази, хто це виконав, чого це ніхто не каже? Чого там скільки полонених, такий фонд, скільки в перші дні забрали, що зараз обмінюють, ну, у нас ми навіть не зможемо набрати такого фонду, розумієте? Хто буде це все, відповідати за це все?
Так він, він в Бахмут не їздив, тому що хлопці кажуть, е, він їздив в Константиновку, а в Бахмуті він був в началі війни, коли в Бахмуті було спокійно. І він приїхав в Бахмут за дв- сорок, е, да, за сорок метрів до приміщення, в підвалі якого тримали двісті п'ятдесят пацанов в СІЗО.
Угу. Наснімав відосики.
І хлопці кричали, щоб його- їх почули, щоб він хоча б звернув увагу, що їх як собак серед фекалій держать в підвалі в е, заброшеному зданні в Бахмуті.
Пиздец.
Він у сорока метрах оттуда вас стояв. Приїхав він порядки наводить, по медальки роздавав, поїхав. То він таком...
Я не вірю в те, що він не в курсі цього всього лайна, і хтось винний, а він ні.
Да ні, о чому ми говоримо вообще? Він, він був в такому же Бахмуті, як і Луценко.
Так.
Який там нахер е, настоящий Бахмут, он пацани знімали відеозвернення до президента.
Так.
п'ять минут відеозвернення, п'ять минут бахкало. Оце Бахмут, а не птички поють і Луценко серед поля, серед цвіточків розказує, що він в Бахмут е, тримає.
Угу. Угу. Та в новому костюмчику, та в нових курточках. Я бачив ці всі його інтерв'ю, я слідкував. Ну, дуже за ними слідкую.
Астаманділо цей пафос, Астаманділа це брехня просто. Астаманділа це е, розрив настільки максимальний, я не знаю, даже, ну, я не пам'ятаю такого президента, який би настільки оторвався від общества.
Ну, це, да, вони, я, я просто не знаю, ви розумієте, в чому проблема? Люди некомпетентні, без освіти, некомпетентні взагалі. Яка, ну, як можна керувати? Давайте візьмемо продавця хліба в магазині, поставимо, зробимо з нього президента. Ну, що з цього буде? Ну, взагалі, як так можна?
От що в них хорошо виходить, так це відеоролики.
От це так, ну так він шоу-бізнес, шоумен, це звичайно. Слухайте, от що хотів вас запитати, а як я можу вам, ну, хочу вам допомогти якось фінансово, хочу перерахувати кошти. Це на цю карточку, що ви говорили, бо у мене дружина, в неї є Приватбанк, бо у мене вже стік часу, я не поновлював, і карточка це.
А ну, ну з приват, з привата кидають мені на оцей п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два або PayPal, Оскер Собака Укрнет, або Western Union.
Ага. А PayPal, а, а, ну, я ще можу через, ну як, скидаю через, наприклад, є е, такий сер, сервіс, називається ePayment. Тобто там комісія невелика, але я перекидую, воно конвертує вашу валюту вам на карточку. Але там просто не буде писати, що то я. Там просто прийде, ну, з якогось невідомого банку і все.
Та, е, без питань, ви тільки напишіть, як це називається, е, бо я це не чув. А я подивлюся в приложенні Монобанка, бо я ж так розумію, реквізити треба на цю ж штуку.
Угу.
Попиш.
Ні, ні, мені треба тільки ваша карточка і ім'я, і прізвище на англійській. Ім'я, прізвище і карточка ваша.
А, хорошо. Хорошо, хорошо.
І все. Ну, ви мені в Телеграм просто скиньте і все. Бо воно треба, щоб я ввів ці дані, і воно конвертує вам в гривні по курсу там Нацбанку і сразу перекине вам це.
Без питань. Да, без питань.
Я просто там буду кидати, щоб ви знали, що то я там, ну, там, наприклад, там, там три останні цифри, там буде сім сім сім, ну щось таке, знаєте. Я вам буду писати просто те і все.
Хорошо. Спасибо вам велике.
Щоб, щоб ви розуміли. А так, я, я поки що хочу, от, хочу зустрітися з цими жіночками, почати цю роботу. Якщо ви можете дати мені якісь дані, передати ті, що передавали, бо в Ірландії тут люди дуже демократичні. Тут, щоб ви розуміли, я виходжу, всі сусіди про українців балакають. Вони знають, що тут українці живуть. Тут, де не почуєш, то все розмови.
Я даже скину вам е, пі- е, письма на англійській е, мові.
Я бачу.
Я готував, е, Денису передавав е, дипломатам, я сам лично сидів, переводив.
Будь ласка, так, так. Всі дані я передам дипломатам, я піду в консульство, я буду боротися.
Угу.
Я, я, я зареєструвався тут в організацію волонтерську, що ви думаєте? Я подивився, вони тут фоточки і медалі собі роздають. І тут уся, як її там, наша... Ну, коротше, вони займаються таке популізмом, зібрали людей, там щось поскакали, флаг по, по, по цей, музичку послухали, все. Ніякого конструктиву, ну, нічого. Я розумію, вони допомагають там людям щось асимілювати, щось цей. Ну, але конкретно такої роботи люди самі, всі, отак от самі, окремо своїм хлопцям, хто на фронті, ото щось висилають, зібрались там е, машину, амбуланс, ну, скинулись, купили, відправили, там, перевезли, знаєте, ну, окремо так от самі.
Так я з такого, що от дорогого за свої лічно гроші, от ми з Денисом перві два місяці за свої гроші все скуплялися.
Бо тут не...
Ми тільки купили два тепловізора е, по шістдесят тисяч гривень, е, чотири автомобіля передали і е, сто сімдесят п'ять броніків по сім тисяч гривень.
Угу. Ого. Нічого собі.
Це тільки то, що ми тільки за свої деньги, лічні запаси, які в нас були. Поэтому, коли оце все е, гнидота сидить і спрашує в коментах, а за що ти живеш, я всегда спрашую, я всегда їм кажу, спроси спочатку, за що ми два місяці волонтерили, а я потім доповім тобі, за що я живу.
А, і, до речі, я хотів би, щоб перший транш, який я перекину, щоб, щоб ви третину взяли собі, третину собі візьміть, бо я буду на постійній основі, там, з чим можу, буду допомагати, може збирати там знайомих, щось це, поки я буду це все діло тут робити, піднімати.
Та я ж вибиваю телефон свій в С Б У, там же ж моя карточка, ця то тут, слава Богу, цю вони не тронули, побоялись благодійно.
Я хочу... А.
А моя особиста зарплатна і пенсійна, все ж на тому телефоні, вони ж мені не віддають.
Ага. То я, я вам на PayPal, якось, ну, окремо, ви можете зняти це все ж, ну, звідти там якось зняти. Ну, ви мені дайте, куди я можу окремо вам, щоб вам щось було, за що їсти собі купити, щось, ну, я розумію просто, в якій ви ситуації.
Спасибо.
Просто ви не берете з тих грошей, ні копійки, це я прекрасно розумію, але вам, як людині, треба щось їсти, пити.
Не беру, потому що я всегда кажу, хай, хай Бог мені руку отняй одну другу. Як можна брати? Я не можу понять, мені це в голову не вкладається.
Я розумію, так.
Як? Як можна красти ці мільйони? Потім, ой, що у нас діти онкології болять? Так нічого красти у, у таких же ж дітей і у людей.
Так. Так само, як той Стерненко, я дивився, я зайшов, так, боже, на мене як на собака, тварина, там закинув, і просто конструктивно запитав. Деякі питання, я нікого нічого, культурно. Там такий срач, просто...
Відео, відео, щоб ви понімали, Притула зі Стерненком сняв, <clears throat> де вони просять е, підсипати грошенят на відбудову техніки.
Угу.
Так от, щоб ви розуміли, це відео знято не де-небудь. Во-первых, задамося вопросом, що це за фонд, що відстраює е, автомобілі військові, що це за фонд. А по-друге, відео було зняте в ангарі державного стратегічного об'єкту Укроборонпрома. І зайти туди міг він тільки за допомогою Резніченка, який, який е, його обмиває.
Оце так. Так. Спецпропуск.
І потім він спалився, коли е, я сказав, що це відео знято на фоні техніки, це Укроборонпром. І благодійний фонд не має туди ніякого відношення.
Угу.
Через два дня заява прес-центра Укроборонпрома на фоні цієї техніки, що держава виділила кошти з державного бюджету на ремонт цієї техніки. І, ну, правильно він робить. Він е, робить по системі Геббельса, російського СМІ. Чим більше ложь, тим лучше вірять.
Угу. Угу.
Проще всього.
Я всім, я всім, Боже, ви з язика зняли, я всім цю цитату привожу. Геббельс, дайте мені засоби масової інформації, і я е, з культурної, з культурного суспільства зроблю стадо свиней. То, що зараз і відбувається.
Да, він просто зайшов е, в ангар.
От і все.
Я просто був у Укроборонпромі свого часу, і я узнав цей ангар. Він просто зайшов в ангар на фоні техніки розбитої, сняв відео, дайте нам гроші. Так сніми з банки триста мільйонів, е, у Чмута триста мільйонів і в тебе двісті мільйонів, тут уже полмільярда гривень. В чому проблема? Чого ж ти не знімаєш? Чого ти їздиш по конгресам, топчешся по прапорам? Це твій патріотизм. Плачеш.
Ви бачили Резніка вчора? Танки передали, вибачте, що перебив. Танки Англія передала.
Ні.
Ви не бачили те відео? Я, мені знайомий скинув. Я кажу, добре, він піариться, катається. Кажу, ти бачив той полігон? Там уже, кажу, певно, літр з тисячу спалили, поки ці дублі знімали. Просто отак от нарізано, весь полігон тими гусеницями перед цей. Я кажу, а пацани на фронті паливо в цей час купляють з свого кармана, паца... і нема за що машини купляють. Я особисто знаю, в мене ж там є люди. І пацани на фронті їздять на якихось сраних металигах або маршрутках. Уявіть, маршрутки жовті наші Богдани, вони з них вікна повибивали, щоб при евакуації швидше випригувати.
Я знаю. Так десять тисяч. Я вчора десять тисяч перечислив гуру. Гуру.
Це жах.
Гуровці мені сьогодні дзвонять, кажуть, нам стидно, каже, стоять і просить.
Гуровці. Так це ж ГУР, це ж вам не, не якийсь там хтось десь.
Ну, це не хер собачий, це як В П О, так і ГУР.
Да.
І вони кажуть, ви думаєте, нам не стидно на камеру це клянчить гроші? Це ж хорошо, що ви нам помогли. А так, каже, нам, ну, практично ніхто ні копійки не скинув. І вони вже сьогодні скинули відео з машини, що вони їдуть і благодарять.
Так. Того я, я з вами зв'язався, того що, ну, я розумію, що тільки через вас я можу, бо напряму я вже своїх хлопців забезпечив, що треба буде цей. І, і юридично я знаю, що я можу у вас за, за, ну, щось десь там запросити допомогу, щоб проконсультувати, направити їх до вас. Можливо, всяке може бути, бо вони кажуть, що у них ніби більш-менш.
Хорошо, без питань.
От, а так якось, я думаю, ми почнемо і надіюсь, що буде у нас все добре, будемо співпрацювати і чим зможемо, я буду тут допомагати вам. Передавайте мені ті документи, що у вас є, якщо вам треба, скажіть, що, куди, я це все передам, піду в консульство до, до посла, піду до наших тут, що вони сидять, за що вони гроші, бо тут він же ж казав, от, подавайте, подавайте резюме, будете консулами, ми зараз набираємо всі країни, чи послів, кого вони там набирали.
Добре.
Та я навіть на той сайт скинув своє резюме теж, у мене вища освіта, менеджмент адміністрації, я по освіті магістратуру закінчив.
Угу.
Думаю, та подам, що ж, ну, нічого такого, може треба, трошки я розуміюсь в тому ділі. Може, ні, який там, я подав резюме, навіть ніхто нікуди не відписав, всім по барабану там. Ну, то добре, думаю, не волонтерські служби, ніхто.
Добре, будемо тоді співпрацювати. Я дуже рад знайомству. Ірландцям всім привіт.
Анатолій, так, Анатолій Грабовський, можете мене записати.
Хорошо, хорошо. Спасибо велике, Толь, вам велике за все.
Все, дякую вам, дякую.
Обнімаю вас, щасливенько.
Щасливо. Тримайтесь там, бережіть себе, з Богом.
Дякую.